Висококультурна нація.
Очільник області звернувся до кожного фахівця з вимогою стати ближче до людей, спілкуватись з ними не з позиції контролера, а надавати послуги тим, хто звертається до державного службовця, привітно та оперативно.
Ми з вами обслуговуючий персонал і для бізнесу, і для простого громадянина. А що до нас прийшли і від нас вимагається щось, то ми повинні діяти, надавати сервіс, надавати послугу громадянам.
Новопризначений керівник висловив вдячність за довіру. Він зазначив, що сфера земельних відносин проходить тяжкі часи реформування та є об'єктом чисельних скарг та нарікань.
Я думаю, що час у нас є. Ми повинні зробити все для того, аби було поменше розмов, поменше таких недоговорок в нашу сторону. Всі ви розумієте прекрасно, що, ну, земельну сферу найбільше ругають. Чому? Тому що найбільше людей звертається до земельної сфери.
Новий керівник обласного земельного агентства визначив свої особисті підходи до роботи. Це законність, вчасність та дисципліна.